Оце я терпіти не можу. Ну, я буду виглядати, я не хочу виглядати ідіотом. Найдебільніше питання, яке може бути від продавця, це: а чому саме Samsung? Дайте вгадаю, доступний ігровий телевізор – це те, що цікавить вас сьогодні. Отже, ви правильно потрапили на канал smartshop крапка k r крапка u a. Нарешті ми дочекалися оновлення популярної лінійки, і тепер це перед вами п'ятдесят п'ять E сім N Q Pro. сто двадцятигерцовий телевізор, який підтримує H D M I два крапка один. Отже, можете доєднувати до нього сучасні свої ігрові консолі PlayStation п'ять, гратися, і це все буде коштувати до тридцяти п'яти тисяч гривень. На зараз, на момент зйомки цього відеоролику, ціна цього телевізора тридцять три тисячі гривень. Якщо ви хочете поточнити актуальну ціну, ви можете перейти за посиланнями в описі до цього відео і придбати у нашому магазині smartshop крапка k r крапка u a телевізор з повною перевіркою на биті пікселі, на дефекти матриці, з безкоштовною доставкою по всій Україні. Ну і, звісно, офіційний. Гарантія на телевізори Hisense складає два роки. Отже, E сім N Q Pro буде випускатися в діагоналі п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять і сто дюймів. сто-дюймовий бачили вже огляд на нашому каналі? Значить, ви точно не наш підписник. Підпишіться та не пропускайте свіжі огляди. Отже, які основні зміни в новій лінійці саме серії E сім N Q Pro, на відміну від K Q Pro? По-перше, трошечки змінилась ціна, вони стали дорожчими, але не просто так. В телевізорі збільшена яскравість вже пікова до п'ятисот кандел, раніше було чотириста, і додана функція локального затемнення. Ми знаємо, що тут повноматрична задня підсвітка Direct L E D, і тепер тут є локальне затемнення аж на тридцять дві зони. Це дає вам можливість отримати більш глибокий чорний колір при перегляді фільмів, звичайного контенту і навіть ігор. H D M I два крапка один, звісно, присутній, це третій та четвертий роз'єм. І я розумію, чому вас цікавлять зараз ці телевізори. Тому що якщо ми бачимо і спостерігаємо, як відбувається технологія здешевшення і економії на комплектуючих у таких відомих брендів, як Sony, Samsung, ел джі, непогано викручуються, але цінник у них буде вище. І, ну, Philips також випускає зараз не зовсім те, що ми раніше звикли бачити. То тут за тридцять три тисячі гривень на даний момент ви отримуєте і вихід на навушники, і швидкісний ю ес бі три нуль, і е, оптичний вихід звуку. Все є в телевізорі. І, звісно, Два штука H D M I два крапка один і два штука H D M I два крапка нуль, саме для того, щоб ви підключали сучасні ігрові консолі до цього телевізора і грали. За мінімальні кошти грали. Тому зараз я розумію вас, тому що я легко ставлю себе на ваше місце як споживача, що б я зараз обрав, якби мій бюджет був би обмежений, наприклад, тридцятью п'ятьма тисячами гривень. По Samsung це можна взяти якийсь бюджетний кью ел і ді шістдесят герц. Звісно, про ігрові можливості ми там мовчимо. По ел джі це, скоріш за все, буде серія NanoCell також на шістдесят герц. Також є Samsung к'ю сімдесят, ніби сто двадцять герцовий з Edge підсвічуванням, але ну, вже ближче до сорока тисяч. А до сорока тисяч там вже можна розглянути і міні-леди від Hisense, а не к'ю сімдесят. Тому, як би ми не тікали, куди, якої б думки ми не були, але все, що нас оточує, більшість товарів, там роутери, смартфон, з якого ви дивитесь цей огляд, все зібрано в Китаї, тому, друзі, я вас розумію і, напевно, маючи бюджет в тридцять п'ять тисяч, я б також зупинився на цьому телеку. Якщо ви готові трошечки доплатити, можна взяти наступна серія, більш яскрава, більш контрастніша, це буде серія ю сім ен к'ю. І зараз п'ятдесят п'ятий ю сім ен к'ю, якщо не помиляюсь, тридцять вісім тисяч гривень, тобто різниця п'ять тисяч гривень між цими телевізорами. Якщо є можливість, доплатіть, візьміть собі міні-леда. А так, в цілому, як бюджетний кью ел і ді з ігровими можливостями телевізор, він чудово буде виконувати. Дизайн тут майже не змінили. Е, традиційні такі полосочки на передній частині екрану натякають нам на ігрові такі карбонові можливості цього телека. І ледве-ледве помітна, е, напис Hisense на екрані. Що я хотів би вам сказати, враховуючи останні тенденції наших продажів? Те, що Hisense вже продається самостійно. Якщо ми людям, люди у нас запитують, а що б ви под-, е, запропонували з недорогого, е, бюджетного сегменту по телевізорам? Ну, ти там розповідаєш, ну, Toshiba є, Ergo є, а по Hisense що? Тобто люди вже самі питають за цей бренд, і він починає бути популярним у нас в Україні. Конкретно цей телевізор, який ви зараз бачите на огляд, я знімаю о дванадцятій годині ночі, тому що вже завтра зранку його сплачують і вже треба відправляти. А як він продався, я, по суті, нічого такого реклами ніякої не робив. Ми просто транслювали в прямому ефірі на Тіктоці, було десять чи сім людей онлайну, і м-, ми були, е, онлайн. І цей телевізор просто приїхав до нас, я кажу, вам цікаво подивитися там новий сто двадцять герцовий з вбудованим сабвуфером телек? Ну, хтось написав, так, цікаво. Я дістаю, людина дзвонить, каже, Давайте. Все, ось як зараз продається сучасний екран. Тому що люди, які дивляться мої огляди, люди, які е, не ведуться на рекламу, на розкази продавців, що Hisense ненадійні, я можу сказати, що це один з найнадійніших брендів, які є в нашому магазині. І всі історії їх поломок я можу перерахувати за всі ці роки на пальцях однієї руки. А телевізорів продано багато. Отже, що змінили в новій лінійці? Підвищена яскравість, локальне затемнення додали. Також я хотів би швиденько пробігтися по основним його можливостям. По-перше, по бездротовим технологіям AirPlay чудово працює. Зараз я з ноутбука бездротово транслюю вам на екранчик е- картинку. Все швидко підключив, буквально за декілька секунд, перед тим, як починаю розмовляти. Квантові точки є, широкий кут перегляду, додаткове покриття, яке збільшує кут перегляду є, сто двадцять герц екран є, тип екрану тут V A встановлений ще й з локальним затемненням, підтримка Dolby Vision, підтримка H D R десять, Filmmaker Mode режим є. Всі формати H D R доступні цьому телевізору. Адаптивний датчик освітленості, тобто він тепер налаштовується не тільки під яскравість, а й під колірне охоплення. І зразу скажу, якщо ви включили, ну, динамічний режим, то понятно, він зрозуміло, все, він яскравий, насичений. Я включив стандартний режим, і телевізор зразу бахнув мінус шістдесят відсотків яскравості, тому що я знімав в темному приміщенні, повністю повимикав світло, хотів зрозуміти, що тут за контраст. Зайдіть в налаштування розширені, яскравість і виключте, будь ласка, датчик освітленості для того, щоб отримати більшу яскравість на вашому екрані. Підсилення H D R, динамічне відображення тонів – це в сотій діагоналі, А І адаптивна глибина. Штучний інтелект присутній. Скажу, в серії E сім N Q Pro точно таке саме меню і така сама операційна система, як в міні-лед телевізорах серії U сім N Q Pro, U вісім N Q Pro, U X N Q також, тобто меню у них однакове. І ще один момент. Налаштувань по кольоровій гамі у цих телевізорів досить багато. Не забувайте, друзі, бо були такі е, нюанси, що мені розказували, що ви знаєте, там трошки перенасичено, трошки багато червоного кольору. Зайдіть в налаштування і змініть кольорову гаму та, на яку вам подобається. Плюс для експертів там налаштування по точкам білого, баланс білого просто неймовірно. Важко повірити в те, що все це доступно в такому недорогому телевізорі. Але для себе я відмітив е, те, що в цьому телевізорі кольори з кожним роком в телевізорах Hisense вони показують більш реалістично. На, на жаль, мені також, друзі, шкода, що інші бренди, з якими ми е, дуже плідно працювали в минулих роках, Втрачають свої позиції. І наперед виходять такі бренди, як Hisense і T C L. Тому, ну, як не крути, ну людям ти не розповіси того, чого в телевізорі немає. Якщо це Philips Mini L E D шістсот ніт яскравості на шістдесят герц за тридцять шість тисяч гривень без амбілайту, коли T C L пропонує Mini L E D з яскравістю тисячу ніт в таку саму ціну, ну як би ти не плясав, але люди цікавляться тим, що, у що в цю ціну запаковано більше. І китайцям зараз більше довіряють, тому що вже якби пройшло не місяць, не, не один рік, і не два, і не три. І ці телевізори показали себе непогано. Я зараз не хочу нікого переключати, просто я кажу вам свої думки, як я бачу напрямок руху цієї компанії. Вони рухаються вперед і вони завойовують ще більше і більше уваги. У мене зараз кожен другий дзвінок, а що ви по Hisense запропонуєте там в п'ятдесят п'ятій діагоналі в межах двадцяти тисяч? І такі пропозиції у них є. А раніше дзвонили, а що по Philips є? Та ні, ні, Hisense навіть не розказуйте, я не знаю, що це таке. Зараз вже люди знають, що це таке, і якби питають. Ну, то таке. VIDAA U сімдесят шість вбудоване, голосове керування, я вам вже сто разів показував, пульт йде в комплекті, ось такий стандартний, звичайний. В діагоналі сто дюймів вже йде оновлений пульт з сонячними панелями, як в mini-L E D телевізорах. Найкраще голосове керування. Підтримується ігровий режим сто сорок чотири герци. Коли ви підключаєте ігрову консоль до цього телевізора, він автоматично переключається в ігровий режим. Вам не треба нічого робити. І коли ви вже натискаєте кнопочку меню, граючи в гру, ви можете вивести еф пі ес на екран, відрегулювати темні кольори, там, від, відрегулювати яскравість, якщо треба більше, менше. Все це в ігровому меню зроблено легким натисканням кнопочки меню. A M D FreeSync Premium присутній, геймінг в Dolby Vision присутній, H D R він геймінг підтримує. Коли я підключив ігрову консоль PlayStation п'ять, я затестував всі можливі розподільні здатності, частоту і підтримку H D R геймінгу. Все пройшов, телевізор все підтримує і автоматично розпізнає, що це PlayStation п'ять. H D M I два крапка один присутній, вбудований сабвуфер присутній, звукова система складається з системи два крапка один. Dolby Atmos, VISA Ready – це по звуку додаткові е, переваги, е, батьківський контроль, режим захисту очей є додатковий фільтр синього, і також сертифікація TÜV на низький рівень випромінювання синього спектру. Шим у цього телевізора мінімальний, він в межах двадцять відсотків на всіх режимах, тому цей телевізор не мерехтить, як його конкуренти, такі як Samsung, які коштують дорожче. Дво, дорожче. Два, дводіапазонний Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц підтримується. Друзі, у мене запитань по телевізору немає. Я вважаю, що це буде дуже популярна, класна модель. Я погрався, мені сподобалось. Я завжди, коли підходжу до телевізора, я оцінюю його вартість і враження. В мене за тридцять дві тисячі враження тільки позитивні. Що я помітив?
Яскравість збільшилась, локальне затемнення додає рівня глибини чорного кольору, чого раніше не було в минулорічних моделях. Пульт зручний, операційна система працює плавно та швидко, бездротові технології всі є. Я можу легко підключити сюди будь-який Apple, я можу легко підключити будь-який Windows і транслювати картинку і звук на цей телевізор. Я підключив PlayStation мінімум налаштувань, він вже ігровий, я вже граю, я сижу, кайфую, записав там декілька роликів по звуку, сабвуфер бумкає, я кайфую. Ну, що ще треба? Мені здається, коли ви купуєте телевізор, ви маєте розуміти, що витративши певну суму грошей, ви маєте щось отримати. Вимагайте більшого. Якщо ви е, купуєте телевізор Samsung за тридцять тисяч кью ел і ді, ви можете додати три тисячі, взяти вже сто сорок чотири герцовий Hisense з гарантією в два роки. Чому Samsung? Вимагайте у них, дайте нам два роки гарантії за, це, за тридцять тисяч, якщо ви нам даєте шістдесят герц. Дайте нам нормальний звук. Ви ж, друзі, коли купуєте відомий бренд, ви ж не слухайте, як він по звучанню. Підіть в магазин, якщо поряд з вами є магазин, заходьте в наш магазин. Ну, у нас Samsungів немає. Я їх просто тупо не заказую навіть, тому що мені важко буде, коли буде поряд тут стоять Samsung к'ю шістдесят за тридцять тисяч гривень, там зараз акція. І ось цей, можливо, на нього буде акція, там тридцять дві тридцять три тисячі, окей, на нього зараз акція тридцять три тисячі гривень. І людині сказати, ви знаєте, візьміть, тому що то Samsung. Ну, я буду виглядати, я не хочу виглядати ідіотом. От і все. Напишіть в коментарях, можливо, ви в курсі, що можна сказати, щоб ви купували Samsung. У мене Samsung вже не замовляли дуже давно. Не тому, що я відговорюю. Якщо людина подзвонить мені і скаже, дайте мені Samsung, без проблем. Взагалі, навіть питання задавати. Найдебільніше питання, яке може бути від продавця, це: а чому саме Samsung? Оце я терпіти не можу. Ти приходиш, наприклад, в ковбасний магазин і кажеш, дайте мені ось цю ковбасу, тебе ж не питають, а чому саме цю ковбасу. Тому якщо ви в наш магазин звернетесь за купівлею телевізора Samsung, я вам навіть подякую, тому що це додатковий контент на нашому каналі. Я зніму огляд, якщо він реально класний, цей телевізор, нехай інші люди бачать, відкривають очі і дивляться на ці телевізори. Я вдячний кожному, хто обирає наш магазин, тому що завдяки вам ми і знімаємо ці відео. Це ж не мої телевізори, це в майбутньому ваші телевізори. І цей телевізор ваш, до вас їде, так? Бачите, як виходить. Тому, друзі, рух цієї компанії цілеспрямований до успіху вперед. Всі інші компанії трошечки сипляться і більше переводять свої телевізори в зону маркетинга. Там, де треба продати написи на коробочках, там, де треба продати тоненький корпус, який гуляє, як... Ну, я показував це в інших відео на моєму каналі. Е...
І все це завернути так, щоб швиденько ви запакувалися, пішли додому, а вдома ж ви вже нічим не порівняєте. То Hisense вам за мінімальну суму грошей дає максимальну, максимальні враження. Ще попереду вас чекає п'ятдесят п'ятий ю сім ен к'ю, дочекайтеся огляду. Цим телевізором я задоволений, купуйте, обирайте. Є додаткові запитання, це ж не проблема, друзі. Всі контакти в шапці профілю. Мене додати немає чого. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, не хотів я дуже довгий огляд. Вони швиденько оновили серію, зробили її краще, тому забирайте і користуйтеся, грайтеся. У мене немає, ну не знаю, що, що негативного вам сказати. Що негативного можна сказати про цей телевізор, напишіть, будь ласка. Можливо, ви щось помітили або вас щось цікавить. Яскравий, реалістичний, ігровий, звуковий, недорогий Hisense п'ятдесят п'ять E сім N Q Pro. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписатися і дякую вам за підтримку в коментарях. Мені дуже приємно працювати для найкращих глядачів. Це просто ви аж до мурашок інколи читаю ваші коментарі і просто до мурашок. Дякую, друзі. Хай щастить. Бережи вас Господь. Допомагайте Збройним силам України, бо завдяки ним ми з вами зараз можемо один одного бачити.